Вітаю! Коли дитина переповнюють сильні емоції, це може збити з пантелику будь-кого з нас, дорослих. Тож, як допомогти? Сьогодні ми якраз і поговоримо про простий, але дуже потужний інструментарій, який допоможе дітям впоратися зі стресом і, знаєте, просто відновити внутрішню рівновагу.
І це, мабуть, те саме головне питання, яке хвилює багатьох батьків та опікунів, особливо в наш такий непростий час. Як підтримати дитину, коли вона напружена, тривожна або коли її просто переповнюють емоції? Що робити?
І знаєте, відповідь, як показують дослідження, криється не в якихось складних техніках. Ні, вона в простих інструментах, таких як гра чи музика. Вони науково обґрунтовані і реально допомагають дитині знайти спокій, причому на фізіологічному рівні. Давайте розберемося, як саме це працює.
Отже, наш план такий. Спочатку спробуємо зрозуміти природу дитячої напруги. Потім розберемо три ключові інструменти – ігри для релаксації, силу музики і підтримуюче спілкування. А наприкінці все це об'єднаємо, щоб побачити, як же формується та сама емоційна стійкість.
Ну що ж, почнемо з першого розділу. Щоб допомогти дитині розслабитися, нам з вами спершу треба зрозуміти, а що ж така напруга і як вона проявляється в її тілі та емоціях.
І ось тут криється фундаментальний принцип – свідомий контроль. Тобто дитина вчиться не просто якось пасивно розслаблятися, а активно відчувати різницю між напруженням і спокоєм. А це дає їй реальну владу над власними відчуттями. Це дуже важливо.
Гаразд, переходимо до першої частини нашого інструментарію. І це практичні ігри. Так-так, ігри, які можна використовувати от просто зараз, щоб допомогти дитині зняти фізичну напругу.
Тільки погляньте на цей контраст. Гра «Солдат і лялька» – це ж геніально простий спосіб показати дитині різницю. З одного боку – максимальна напруга солдата на варті, а з іншого – повне, абсолютне розслаблення ганчір'яної ляльки. Такий образ робить ідею миттєво зрозумілою.
Отже, як це працює? За командою «Солдат» дитина напружується, тримає цю позу кілька секунд, відчуваючи кожен м'яз. А потім команда «Лялька» і повне розслаблення. І тут є ключовий момент – завжди закінчуємо гру саме на стадії розслаблення. Це ніби закріплює відчуття спокою в тілі.
А ось іще одна чудова динамічна гра. Уявіть, одна людина – насос, інша – м'яч. Насос повільно накачує м'яч, і той стає все більш і більш напруженим. А потім найцікавіше – насос ніби висмикує шланг, і м'яч здувається з таким гучним пш-пш. Це ж дуже весело, і водночас це інтерактивний спосіб навчитися того самого принципу – напруга і розслаблення.
Добре, тепер перейдемо до другого потужного інструменту в нашому наборі – музики. І це, повірте, не просто розвага, це справжній терапевтичний засіб. Ось ця цитата чудово передає суть. Музика – це ж не просто якийсь фон, вона здатна стимулювати, розвивати і, що найважливіше для нашої теми, зцілювати та заспокоювати.
Музикотерапія – це, між іншим, офіційно визнаний метод. Його мета – цілеспрямовано використовувати музику, щоб покращити емоційний стан, знизити стрес, і дослідження лише підтверджують її ефективність у боротьбі з тривожністю та її наслідками. І подивіться, наскільки різноманітними можуть бути ці методи. Це далеко не тільки пасивне слухання. Це і спів, і рух під музику, і навіть спеціальні ігри, які допомагають стабілізувати емоційний стан. Так що музика може бути дуже активним інструментом.
Ось вам простенький приклад, як це працює на практиці. У грі «Сонечко і хмаринка» діти слухають музику і визначають її характер, піднімаючи відповідну картку. І це не просто гра, це вчить їх розпізнавати, а головне – називати емоції, які викликає музика. А це, у свою чергу, розвиває емоційний інтелект.
І так, жанр справді має значення. Дослідження показують, що класична музика чи джаз зазвичай сприяють розслабленню. А от, скажімо, рок або хеві-метал іноді можуть навпаки посилювати напругу. Звісно, все дуже індивідуально, але загальна тенденція, бачите, очевидна. А тепер ми переходимо до третьої і, мабуть, найважливішої частини нашого інструментарію. Це той самий фундамент, на якому тримаються всі інші техніки – наше спілкування з дитиною.
І ось тут вирішальний момент. Жодна гра, жодна музика не спрацює на повну силу, якщо дитина не відчуває себе у безпеці та довірі. Саме стабільне, спокійне і любляче оточення – це і є той фундамент, на якому тримаються абсолютно всі інші наші зусилля.
Ось кілька конкретних, дуже дієвих порад. Хваліть дитину, щоб зміцнити її впевненість. Говоріть спокійно, адже наш стан передається їй. Спрощуйте завдання, щоб уникнути фрустрації. І створюйте передбачуваність через розпорядок дня. Це дає неймовірне відчуття безпеки.
А це такі собі поширені пастки, яких краще уникати. Постійні заборони викликають лише опір. Порівняння з іншими руйнують самооцінку. Набагато краще порівнювати дитину з нею ж учорашньою. І найважливіше – не ігнорувати її почуття, а давати їм право на існування, визнавати їх.
І тепер давайте подивимось на загальну картину. Яка ж кінцева мета всіх цих інструментів? Бо це не просто вирішення проблем тут і зараз. Це щось набагато-набагато більше. Подумайте, кожна гра, кожна мелодія, кожна спокійна розмова – це цеглинка у фундаменті сильної, впевненої та емоційно здорової особистості. Ми не просто гасимо пожежі, ми будуємо надійний дім для майбутнього дитини.
І наостанок питання для роздумів. Не потрібно намагатися впровадити все й одразу. Який один маленький, але свідомий крок можна зробити вже сьогодні? Можливо, це буде гра в солдата і ляльку, або просто спільне прослуховування спокійної мелодії. Найважливіше – почати з малого. Дякую за увагу.